Я сьогодні буду читати текст із Євангелія від Луки, 14 розділ, з 14 вірша. Записано, як Ісус Христос навчав людей. І от одного разу, коли Він навчав про Царство Боже, <clears throat> ми читаємо з 15 вірша. Почувши це, один з тих, що сидів при столі з ним, сказав йому: «Блаженний той, хто буде їсти хліб у Царстві Божому». Ісуса Христа слухали ті, хто знали, багато вже чого знали, бо вони мали закон, вони знали пророків. Це були євреї, це був народ Божий. І коли один із тих, це, в принципі, не один, часто, коли вони слухали Ісуса Христа, в них були такі думки. От блаженний, хто буде мати частку от в тому царстві, яке прийде. Вони трошки це розуміли не так, як це по-справжньому було, але вони розуміли, те, що пропонує Бог, то є блаженним. Але Ісус Христос, коли почув оці слова, Він розказав притчу. І от ми сьогодні, в принципі, ви чули цю притчу. Прочитаю і просто пару слів добавлю своїх до цієї притчі, і тоді будемо молитись. Ісус же сказав йому: один чоловік влаштував велику вечерю і запросив багатьох. Коли настав час вечері, послав раба свого сказати запрошеним: ідіть, бо вже готове. Вже все готове. І почали всі вибачатися. Перший сказав йому: я купив поле, і мені треба піти оглянути його. Прошу тебе, вибач мені. Другий сказав: я купив 5 пар волів і йду випробувати їх. Прошу тебе, вибач мене. А третій сказав: я одружився, тому не можу прийти. І раб той повернувся і розповів усе господареві своєму. Тоді господар дому розгнівався і сказав рабові своєму: піди швидше на вулиці та провулки міста і приведи сюди вбогих калік, сліпих і кривих. І раб сказав господарю: зроблено, як сказав ти, та ще є місця. І господар сказав рабові: піди на дороги та до загород і переконай прийти, щоб наповнився дім мій. Кажу ж вам, що ніхто з тих запрошених не скуштує вечері моєї, бо багато покликаних та мало вибраних. Оця притча.
І <clears throat> зразу я хочу, щоб ми розуміли, зробити такий цей, про що взагалі йде мова. Дивіться, нам потрібно тримати в розумі, що це не є розмова про реальне Царство Боже, це є притча. І в цій притчі є якась така істина, або декілька таких істин, які потрібно нам побачити, зрозуміти і якось відреагувати на це. І, як я вже сказав, ця притча була відповідь на слова одного із слухачів, який сказав: блаженний, хто буде брати. <clears throat> Як почув це один із тих, що сиділи з ним при столі, то до нього сказав: блаженний, хто хліб споживатиме в Божому царстві. Це один, це позитивний момент. А другий момент, ми читаємо вже слова Ісуса Христа, кажу, бо я вам, що жоден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало. Тобто мова йде про що? Мова йде про Царство Боже, про те, що блаженні ті, хто будуть брати участь в житті цього царства. І мова йде ще й про те, що є люди, які не будуть брати участь в цьому. Це зрозуміло, да? І сьогодні <clears throat> Слово Боже до нас звертається до нашого розуму, щоб ми отак от прикинули, щоб ми подумали. Тому що є люди, які думають, що віра – це мені просто сказали, і я повірив. Ні, віра, вона підрозуміває розум. І <clears throat> я читаю Євангеліє, книга Об'явлення, 21 розділ з першого вірша. Апостол Іоанн пише такі слова. «Бачив я нове небо і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку», це я трошки пропускаю, щоб скорочувати, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде. Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, і він буде мені за сина. А лякливим і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. Це те ж саме, про що ми зараз говоримо, бачив і чув апостол Іоанн. Мова йде про те, що нам Бог всім людям пропонує, це вже не притча, це вже реальність, про яку ця притча. Нам всім пропонує Бог участь в Царстві Божому, не дивлячись на те, що ми є грішники.
Нам Бог пропонує всім жити в тому <clears throat> місці, де ми читаємо, не буде <clears throat> з очей їхніх кожну сльозу зітре, вже не буде смерті, вже не буде смутку, і крику, і болі вже не буде. Отаке місце нам Бог пропонує всім, кожному живучому на землі. І він каже, але будуть ті, хто, ну тут іде перечислення, як перелік <clears throat> таких свойств людей, ну підбираю слова, то це свойств людей, які не будуть в Царстві Божому. Тобто мова йде про це. І знаєте, який парадокс? От мене в цій притчі один парадокс <clears throat> смущає, не смущає, як я на нього постійно звертаю увагу. Бог пропонує нам бути в Царстві Божому, прощення в Ісусі Христі. Бог каже, якщо ми, хто не отримає цього прощення, хто не прийде на його вечерю, якщо повернутися до притчі, той не буде мати в ньому частку. І знаєте, є тут слова такі, і сказав пан рабові, піди на дороги і на загороди, та й силуй прийти, щоб наповнився дім мій. Силуй, переконуй, примушуй. Оце значення цього слова. Я так от просто думаю. Дивіться, якщо нам щось пропонують добре, нас потрібно силувати, переконувати, примушувати. Ну, хіба буде розумна людина відмовлятися від добрих речей якихось? Та ні. І якщо людину потрібно, ну, буває таке, там, хочеш їсти, людина голодна, хочеш їсти? Та ні, не хочу. Жде, коли раза три запропонують, і тоді цей. Але ж хоче, в принципі. Але ж з радістю прийняла б. Просто, ну, якось так, чи навчено, чи, ну, отаке цей. Ну, але, по суті, коли нам пропонують щось добре, то ми не відмовляємося, і це нормально, це, ну, естественно, природньо. Так ведь? Ну, і дивіться, Бог нам пропонує добрі речі. Але от що дивує, настільки ми люди, ну, глупі, ну, по-другому не скажеш. Нам пропонують добре, а нас ще потрібно і примушувати, силувати, і ще тут, що, як значення цього, переконувати. Ну, на жаль, отак от. І це в принципі, це всі такі люди.
Нам пропонують добре, а нас потрібно примушувати, нас потрібно якось. І от я просто от представив, <clears throat> от, ну, всі ми читали колись казки, де людина йде, і тут в неї роздоріжжя. Сюди підеш, буде оце, сюди підеш, буде оце. І от, а тут уже, це вже не казка, це вже реальність. От ми, і Біблія, і, в принципі, серед людей життя людини, воно якось так малюється, як дорога. І періодично ми на якомусь роздоріжжі зупиняємось, щоб нам зробити якийсь вибір. І от самий головний вибір, який нам потрібно зробити, коли ми йдемо по роздоріжжі, вірні, приходимо до, ну, де дороги розходяться, нам потрібно зробити вибір. Чи ти приймеш те, що тобі дає Бог, чи ти підеш в гієну вогняну. І в мене питання. Наскільки сложно зробити вибір? Наскільки сложно, правильніше, наскільки сложно зрозуміти, де є добре, а де є погане? Ну, по-моєму, не сложно. І от представте, ви стоїте на цьому роздоріжжі, і ви бачите оцей камушек, і на ньому написано: тебе запрошують на вечерю Божу. І ти будеш з Богом тоді вічно. Це якщо підеш в цю сторону. Якщо підеш в цю сторону, то ти будеш там, де всі оці негідні люди. І ти будеш серед них, бо ти теж негідна людина. Бо ти не очистився кров'ю Ісуса Христа. І от ми читаємо в цій притчі дві категорії людей. Перше – це ті, хто запрошені. І от до запрошених цей господар їхній, він звернувся і каже: прийдіть, все готове. Чи погані це були люди? Отак, по людським міркам? Ні. Не погані. В них у кожного було своє діло. І коли їх запросив цей господар, вони відмовились йти до нього, бо вони займалися своїми ділами. Я коли думав про це, я питався якось аналог в нашому житті знайти. Ну так от подумать, президент країни, наприклад, запрошує когось з нас на урочистий вечір, де запрошений буде не там десь в углу сидіти, а він буде достатньо так, у нього буде особиста фотографія з цим президентом, йому якісь там почесті будуть оказувати. І от представте, що ви відмовились від цього. Як сприйме це президент?
Ну, я не думаю, що нам, опять же, нам потрібно бути шибко такими розумними, щоб зрозуміти, що він сприйме це як образу. Сам президент запросив до себе кого? Тебе? Хто ти? Ну, я там сапожник, там, або уборщиця, або навіть якщо бізнесмен. Ти і президент. Все ж таки є різниця. І якщо тебе запросили, то твоє життя поміняється після цього. Бо просто так не запрошують. Тобто, в будь-якому випадку буде, ну, неприємно президенту. І ми читаємо, що коли оцей господар приготував вечерю і запросив до себе оцих людей, які, в принципі, нормальні, звичайні люди, які зайняті своїми ділами, то вони, ну, достатньо чемно так, вони вибачились. Тобто, ну, все нормально, там не було такого, то, а хто ти нам такий? Ні, вони вибачились, вони просто були зайняті. І реакція цього господаря. Він не сказав, ну я розумію, я... Ні, написано, що він розгнівався. Дивіться, ми стоїмо всі на роздоріжжі. І в нас є запрошення господаря нашого прийти туди, де він. І в нас є наше життя. І ми добрі люди, хороші люди. І якщо ми виберемо іменно піти там, де наше життя, особисте життя, і де я сам вирішую, як мені жити, іти мені десь на свої діла, чи йти до господаря цього, де я сам собі господар, ну то така частка буде і в вічному житті. Бо написано, що цей господар сказав, оці люди, які не прийшли, не схотіли, вони не будуть зі мною. І ми бачимо других людей, у яких надії не було. Можна з певністю сказати, вони хотіли туди попасти. І я думаю, що вони, мабуть, ну я теж, я стараюсь якось, ну, себе на їх місці поставити. Вони не шукали, щоб там сфоткатися з цим господарем цієї вечері. Вони хотіли що? Поїсти. Поїсти. Тобто дві категорії людей. Одним пропонується, іди туди, там ти будеш мати блаженне життя. Якщо туди підеш, то ти будеш ні до чого. Життя буде твоє страшним.
Другим навіть не пропонували. Вони просто жили собі і мечтали. І коли я читаю про це, я вспоминаю себе, коли я був невіруючою людиною. Я вспоминаю, ну не був я взагалі причетний до церкви Божої. Собі жив своїм життям. От як от ті, що тут написано, каліки, ну, коротше, всякі, хто, як написано, пройдись по загородям різним, там, позбирай всіх, хто там є. Тобто, от була друга категорія людей, які до цього, ну, взагалі не мали діла, але вони хотіли. І коли я читаю це, я розумію, що Ісус Христос одного разу сказав, що я не прийшов до здорових, я прийшов до хворих, щоб їх вилікувати. Бо не здорові мають потребу в лікарі, а хворі. І я впевнений, що кожен з нас, присутніх тут на цьому місці, якщо він зрозумів, що він отой хворий, то він, звісно, він буде тільки ждати, коли мене позвуть. Ці люди, я впевнений, вони навіть не ждали. Ну, який може бути? А тут нам такий шанс дається. Ми криві, косі, ну і так далі. І нам можуть запропонувати таке життя. І в мене питання, як ми назвемо цих людей, яким запропонували таку велику честь і велике благословіння, і вони відмовились? Як ми? Невіруючими? Отак правильніше, нерозумні. Ну це так, якщо м'яко сказати. В Біблії іноді до таких людей більш такі слова використовуються, більш прямі, які ми в звичайній мові використовуємо. Ну, це нерозумна людина. А як ми назвемо тих, хто не мав взагалі шансу і попав на цю вечерю? Розумні? Щасливчики. Розумні, ну який тут розум? Просто щасливчики. В принципі, і дивіться, от ми це розуміємо. От зараз, коли нам про когось розказують, ми це розуміємо. А якщо це віднести до нас? Конкретно до кожного з нас? Як ми себе назвемо? Чи назвемо ми себе щасливчиками, які не мали взагалі до Царства Божого ніякого діла, ніякого запрошення, які возились кожен своїми проблемами, ділами?
і отримали милість від Бога, чи ми, як оті, яких запрошують, запрошують, переконують, переконують, ну ти що, нерозумний, і відмовляються. От давайте сьогодні кожен назвемо себе тим словом, ким ми є. Або ми щасливчики, яких помилував Бог, які, ну, так от нежданно оказались серед народу Божого, або ми оті глупі люди, нерозумні люди, яким пропонують, а вони не погоджуються. Ми читаємо: блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Це Євангеліє від Матвія, 5 розділ, Ісус Христос навчає. Він каже, блаженні люди, які розуміють, що вони оті вбогі, криві, ну і так далі. Оці. Я думаю, що всі розуміють, да, що це образна мова, це не то, що там <clears throat> фізично. Блаженні люди, які розуміють, що вони є вбогі духом, бо їхнє Царство Боже. Блаженні ті, хто засмучені. Я, опять же, я пам'ятаю себе, коли я був невіруючою людиною. Да, я був грішником, але я питався, я, в принципі, в церкву прийшов, щоб позбавитись від залежності. Я не Бога шукав, я прийшов, щоб позбавитись залежності. І тут мене запрошує Бог. А ти приходь, приходь на ту вечерю. Я щасливчик. Я можу про себе сказати щасливчик. Не розумний, не мудрий. Не по мудрості я прийшов в церкву, що я розумів, що я отримую. А я прийшов, тому що я шукав, ну, опять же, от, для цього життя якихось благословінь. Ісус Христос звертається до всіх слухаючих Його і каже: прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Тобто мова йде про те, що є і серед присутніх тут, і взагалі в цьому світі є люди нерозумні і є щасливчики. Є ті, хто засмучені і струджені і обтяжені. Є ті, хто просто устали від гріха, і вони шукають, ну як же від нього позбавитись. Є ті, хто обтяжені цими гріхами і шукають, як же все-таки бути вільними від цього. І от до них Ісус Христос і звертається і каже, якщо ти устав, приходь. Приходь, я заспокою тебе.
Як почув це один із тих, що сиділи з ним при столі, то до нього сказав: блаженний, хто хліб споживатиме в Божому царстві. Так сказав чоловік. І реально, так от я навіть я книжку купив «Царство Небесне». Там людина взяла всі місця із Біблії, які говорять про Царство Небесне, щоб хоч намалювати хоч якийсь портрет того місця, в якому ми будемо жити. Не дає нам Біблія. Ми тільки читаємо, що буде нове небо і нова земля. Що таке нове небо і нова земля? Якими вони... Ні, дивіться, у нас просто є трошки такі неправильне, що ми там будемо на облачках, там. Ні. З арфами. Я вже колись казав це. <laughs> Один каже, та я не люблю арфу. Не хочу в Царство Небесне, бо от барабани би. От, да. У нас, да, хтось каже, що там скучно. Ні. У нас просто пошкоджена оця уява про Царство Небесне. Царство Небесне, воно буде на землі, тільки на новій землі. І над Царством Небесним будуть нові небеса. Нові небеса. Що це означає? Які вони будуть? Голубі? Чи... Ми не знаємо. І ми по цій землі, по новій землі, ми будемо ходити ногами. У нас буде тіло. Це тіло буде нове, воно буде безсмертне, воно буде, в нього зовсім другі будуть ці. Деякі кажуть, що, можливо, ми будемо музику не тільки чути, але і бачити, і нюхати. Тобто, прямо такі 7D картинка буде. Не знаю. Ми тільки знаємо, що це буде на землі, на новій землі, під новим небом. Це буде в новому тілі, там будуть міста. Там ми будемо чимось займатися, і це явно не на арфі грати. Вполне можливо, скоріше всього, хтось буде і на арфі грати, якщо він мечтав все життя. Але от нам пропонує Бог оце, і Він каже, я хочу, щоб ви прийшли. І ті, хто розуміли те, що казав Бог, вони казали, блаженний той, хто буде в цьому царстві. Блаженний. Але ми читаємо, я повторюю, але ми читаємо і слова Ісуса Христа. Ми читаємо, кажу бо вам, що жоден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері. Є люди, які думають, що вони якось порішають, що так прожили, як прожили.
От як були грішниками, неочищеними кров'ю Христа, такими непоганими грішниками. Ну, прости, Боже, ну я не можу, ну якраз не на часі зараз. То написано, що і не будуть вони частки ніколи мати вже в цьому. Написано, що людині потрібно людина одного разу помре, а потім суд. Написано, що наша частка, вона вирішується тут на землі. Ми вирішуємо, як нам, чи нам повернуть сюди, чи нам повернуть сюди. Ми вирішуємо, чи ми залишимося тими глупими людьми, нерозумними, чи ми будемо тими щасливчиками. Ці щасливчики, вони не просто так, а до них прийшли, їх переконали прийти і наповнився той дім. І тому на цьому місці майже кожен день йде переконання. Будь ласка, ті, хто ще не зрозумів, є дві участі у людей після смерті. Дві. Ніхто із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, так сказав Ісус Христос. І що угодно, хай уже хто завгодно з людей каже, та ні, давай ми тобі положимо зараз на лоба прохідну, да ми тебе відмолимо, ти там давай, тримайся, а ми тебе відмолимо. Ні. Якщо Бог сказав ні, значить ні. Але якщо Бог сказав да, значить да. І блаженні ті, хто попадуть іменно <clears throat> в Царство Боже. А вибирати нам. Ну, по-моєму, все достатньо просто. І закінчує цю притчу Ісус Христос такими словами. Багато запрошених, бо багато покликаних та вибраних мало. Суть в тому, що Ісус Христос, ну, Бог, Він кличе всіх. От хто зараз тут знаходиться, ніхто не думайте, що мене Він не може кликати, бо я такий грішник, що просто цей. От ти якраз із тих, кого і позвали, і який по цій притчі, то він був там, куди запрошували. Тобто Ісус Христос, Він запрошує всіх, але, на жаль, а вибраних мало. На жаль, от із цих всіх людей, які слухали Ісуса Христа, небагато вони були тими щасливими людьми. Небагато було тими, хто зробили правильний висновок. Тому що притча є притча, а для нас все ж таки це включи мозги. Хорошенько подумай. Невже ти відмовишся? От ми співали цю пісню, невже ти підеш так і не прийнявши Христа? Невже ти такий глупий?
Тому давайте ми зараз помолимось. Без Бога все рівно ніяке діло на землі не робиться. І попросимо милості у Бога, щоб Він благословив кожного із присутніх, щоб всі ми були тими блаженними, ну і по-людськи, щасливчиками, які будуть в Царстві Його. Давайте помолимося.